Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що сьогодні в кабінеті Залужного у Лондоні, можливо, виявили прослушку. ЗАЛУЖНИЙ розпорядився приховати цю інформацію, втім витік стався. Як і щодо можливої бомби, також у кабінеті кроти працюють, пише телеграм-канал «Офісне мишеня» після усіх останніх подій. Дуже хорошу аналітику дає професор, журналіст, а також блогер Сергій Ягодзінський. На нашу думку, майбутній дуже хороший політик.
А вже могла б бути зупинка бойових дій. І обстрілів могло б вже не бути. Ми часто живемо майбутнім вигаданим. Майбутнім, яке ми самі собі вигадали, визначили і живемо сьогодні з огляду на те, що ми придумали про майбутнє. Якщо на це накласти ще міфічні уявлення про минуле і з цим всім жити в теперішньому, то відбувається надзвичайно гримуча суміш, коли реальність твоя тобі не належить. І в такому випадку реальність виглядає як якийсь сюрреалізм. От ти живеш в реальності, ти розумієш, що все неправильно, але нікому пояснити ти це не можеш. Бо люди звикли жити вигаданим майбутнім, на яке накладається уявне, вигадане минуле. Що робити в такому випадку людям, які хочуть жити в реальності, у мене відповіді немає. Єдине, що я можу зробити, це закликати вас бути зі мною, якщо ви така людина, яка бажає жити в реальності, оцінюючи ризики, оцінюючи можливості, оцінюючи імовірності, ресурси, оцінюючи, а не фантазуючи про майбутнє і минуле. Одного ще немає, іншого вже немає. І от такий підхід призводить до того, що ми живемо в реальності, якої також немає. Бо те, що нам видають за реальність, не існує. Не існує. Бо воно теж вигадане. Як в такому випадку можна планувати майбутнє, я не знаю.
Підписуйтесь, не забувайте, бо судячи з того, скільки людей переглядає тих, кого ви так всі не любите, то у них шансів на конструювання вашого майбутнього значно більше. Значно. Україні передали план зупинки бойових дій. Про це свідчить заява Орбана. Він сказав про те, що план зупинки війни лежить на столі. Приймайте його або відмовляйтесь. Це буде ваша відповідальність. Це він звернувся до Зеленського. Щоправда, радник Зеленського заявив вже про те, що Орбан – посланець, гінець Путіна. Ми не знаємо достеменно план зупинки бойових дій від кого? Від Путіна чи від Трампа? Напишіть вашу думку, як ви думаєте, чий план сьогодні на столі у Володимира Зеленського? І чи буде прийняте якесь рішення? Телеграм, Ютуб, шапці профілю, не забувайте підписуватись.
План миру Зеленського, як бачимо, провалився. Союзники його не сприйняли, а Путін розуміє тільки силу, яку хоче задіяти Трамп, якщо усі мирні умовляння не пройдуть. У плані перемоги Зеленського немає нічого нового, йдеться лише про нашу готовність та зобов'язання підтримувати Україну, заявив президент Литви Науседа. Телеграм-канал «Офісне мишеня» підкреслює, це була декларація про наміри, це було нарізання завдань партнерам, але це не був план перемоги. Були тільки дві дорослі речі про те, що перемогою буде виживання країни, про те, що внутрішніх ворогів зараз немає і є спільний ворог Р Ф. Якщо це буде сказано не про людські вуха, тоді президент має зібрати всі проукраїнські і проєвропейські політичні сили і разом написати реальний план. Його не треба пафосно представляти з трибуни, його треба зробити і виконати. Якщо Зеленський хоче перемоги, він повинен нарешті припинити казати «я». Я маю до перемоги перетворитися на «ми», але я у це не вірю. Той, хто хоче лише аплодисментів, ніколи не візьме на себе частину відповідальності за непопулярні, але необхідні для перемоги кроки. Тому про перемогу він не лише говоритиме, а винними, якщо що, будуть призначені партнери. У той же час є наступні інсайди. Після Рютте генеральним секретарем НАТО можуть стати або екс-президент Хорватії та Литви Колінда Грабара-Китарович, або Даля Грибаускайте, або ж навіть генерал ЗАЛУЖНИЙ, якщо не піде в українську політику, а він піде, адже наші союзники бачать його новим президентом замість Зеленського. Сама ж Грибаускайте не так давно звернулася до ЗАЛУЖНОГО та розкритикувала Єрмака у таємних розмовах із нашими союзниками. Далі Грибаускайте звернулася до ЗАЛУЖНОГО та усіх європейців. Соромно за Європу, соромно за НАТО. Думаєте, ви відсидитеся у своїх затишних країнах? Думаєте, ви й далі будете пити вино, їсти сир, сосиски і хамони, дивитися на нашу вітчизняну війну Ютуба? Думаєте, у Путіна немає планів помститися за те, що Росія стала на колінях? Почитайте слова великого політика. Це починає виглядати так. Санкції не зупинять Путіна, якими б вони не були. Вони необхідні, але без будь-яких винятків, таких як от Ми бачимо у відключеннях СВІФТа або в енергетичному секторі та банках, які його обслуговують. Тільки війна, яка вже розпочата, може зупинити нову війну. Немає потреби прикидатися і намагатися заспокоїти нашу совість, не постачаючи Україні нічого, крім зброї, причому надто пізно. Народ України воює за нас, захищають нас від путінського божевілля. Повторення мантри про те, що НАТО не може допомогти Україні, уже звучить пафосно і показує боягузтво Заходу. Путін це теж бачить, хоча він швидко вчиться. Захід досі не розуміє, що в Україні йде європейська війна, або ти береш участь у цьому і борешся з агресором, або стаєш співучасником військових злочинів, просто стоячи і спостерігаючи, як нищиться Україна та її народ. Так, співучасник, якщо ми не зупинимо Путіна в Україні, нам все одно доведеться вести війну, але в наших країнах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.